Тисячі людей у Львові провели в останню дорогу відому філологиню та громадську діячку Ірину Фаріон. Рідні, колеги, друзі, однопартійці та ті, хто особисто не були знайомими з Іриною Дмитрівною, прийшли вшанувати пам'ять відданого борця за українську ідентичність.
Я була зачарована її ораторським мистецтвом і її безпринциповою позицією, тобто або так, або ні, все решта від лукавого, або її правда, от вона різала, вона була безкомпромісна, вона ніколи не толерувала ворога і нічого ворожого, отже, російську мову, російської церкви, російської культури. І вона такою постала переді мною, але загалом в приватному спілкуванні це надзвичайно добра, надзвичайно лагідна особа, яка завжди ставилася з емпатією до людських проблем.
Ірина Дмитрівна була доброю приятелькою та відданим українським ідеї політиком, стверджує очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. Він до Львова приїхав попрощатися з колегою, жінкою, яка попри ганебну зраду рідного вузу продовжила свою боротьбу за українське слово.
Пані Ірину я знав особисто, не один раз презентацію робили, як на сході України, на Чернігівщині, коли я відповідав народним депутатом України за Чернігівщину, так і в Івано-Франківську. Остання презентація була в лютому місяці, після тих ганебних подій, які відбувалися в Львівській політехніці. Ми зробили презентацію, зал тріщав, багато було людей, багато книг реалізували на підтримку захисників. Ну, це велика втрата для України, адже сьогодні Україна повинна бути українською, з українською мовою, з українською ідентичністю, з українською церквою. Пані Ірина до кінця боролася за це.
Прощалися з Іриною Фаріон у Львівському гарнізонному храмі. Люди скандували гасла, зокрема, «Мова – код нації» та «Мова має значення».
Сьогодні усіх нас, українців, вбили за мову в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі. Мова – це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні. Вбили, вбили біля дому, вдень, сонячний день. Мамо, бабусю, Іринко, дорога наша, ти наш ген українців, ти наш скарб нації, ти наша велич особистості. У кожному, кожному серці тут море людей, ти все бачиш, відчуваєш. Ми всі тебе любимо. Україна втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене, за моїх внуків, дітей, за всіх нас, українців.
Після служби у храмі кількатисячна колона людей супроводила Ірину Фаріон до місця її вічного спочинку. Професорку Львівської політехніки поховали на Личаківському кладовищі. Мовознавиця спочиватиме неподалік від могили Володимира Івасюка.
Гостра, цілеспрямована, Незламна, сильна. Своїм життям вона народила українців, багатьох переродила, створила українцями. На її словах, на її діях вони перетворювалися в українців. Ті люди, які все життя ніколи не знали українського слова, бачачи її безстрашність, цілеспрямованість, жертовність українством, ставали українцями. Тож нехай її смерть народить українську лють, впертість, цілеспрямованість і незламність.
Ірину боялися усі її вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси. Але вона не боялася нікого і нічого. І тому вона сама свідомо внутрішньо вибрала свій шлях, і це був шлях жертовний. І якщо московити собі подумали, що тим пострілом вони, знищивши фізичну людину, вони знищать ідею, яку сповідувала Ірина, вони глибоко помилилися.
Івано-Франківська міська рада має намір ухвалити програму українізації в пам'ять Ірини Фаріон. Це будуть курси української мови, різноманітні наліпки та освітні акції. Також міськрада очікує на пропозиції громади, що варто включити до програми, аби продовжити життєву справу відомої мовознавиці.